Я делала карту желаний и вешала ее над кроватью, и это была моя одна из самых больших мечт. <laughs>
Вона мріяла про Євробачення з п'яти років. Юна Катерина Ковтун довго йшла до цієї мети. В неї за плечима великий досвід та чимало конкурсів по всьому світі, не дивлячись на те, що їй всього лише дванадцять років.
Я в основном участвовала на всеукраинских и международных в Испании, в Риге, в Латвии. А, Занимала я гран-при, первые места, вторые и третьи места я практически никогда не занимала.
Усе літо Катерина була зайнята підготовкою до відбору на дитяче Євробачення, який проходив тринадцятого серпня у Києві. Зібралось майже сорок конкурсантів зі всієї України. Наша співачка пройшла відбір та потрапила у двадцятку найкращих.
Отбор был в Киеве, на первом национальном было, по-моему, либо тридцать восемь, либо тридцать шесть участников. Все жутко волновались, была такая атмосфера очень напряженная, но все-таки я выступила, и, в принципе, я довольна собой, хотя немножко я волновалась, и это было слышно на моем выступлении.
На жаль, талановита чернігівка не пройшла до фінальної частини відбору, та це її не засмутило. Вона і надалі буде працювати над собою, поки не здійсниться її мрія.
Я даже практически не расстроилась. Ну, конечно, было немножко грустно, но я все равно буду участвовать. У Джамалы тоже либо со второго, либо с третьего раза получилось, и думаю, что у меня тоже получится.
Now I'm more Atlantic than my friend help we can go up alright.